Всім привіт, друзі! Хто хоче приготувати таку смакоту, це рулька запечена в духовці. Залишайтеся з нами. Купили ми на базарі рульку, це свиняча ніжка. Рівно ніч вона в мене стояла в холодній воді і просто вимакувала. Після того, коли вимокла ніжка, я її ножом поскаблила, помила, і тепер на ній є отака печатка з чорнила, я його, звісно, просто буду зрізати. Печатку ми зрізали, змивається вона в мене дуже важко, то я просто шкірочки зрізала. І так, ми її будемо запікати, цю рульку, але спочатку я хочу показати вам свій спосіб приготування. Я хочу спочатку її відварити. І відварювати буду довго, 2, 2,5, десь отак от години. І ставлю в кастрюлю у велику, в якій я хочу відварювати цю рульку, отак як є. Заливаю водою. Можна з крана холодною, але я вирішила закип'ятити чайник кип'ятку, так буде скоріше, тому що першу воду я хочу злити. Того ми зараз ставимо це все на вогонь і будемо кип'ятити. Відправляємося до плити. Доливаю воду до нашої рульки, щоб трошки покрила. Так скоріше закипить. Можна і холодною, просто буде довше. І тепер прикриваю кришечкою. Бачите, що значить, коли водичка все-таки з чайника кип'ячена і вода зразу стала кипіти. Газ середній, не дуже великий, трошки більше середнього. І прикриваю кришечкою, і хай прокипить хвилин 10-15, потім будемо виключати. І так прокипіла наша рулька 15 хвилин. Як ви замітили, шум я поки що не знімаю. Беру оцю воду киплячу з рульки і першу воду я буду зливати. Включаю холодну воду, зливаю перший бульйон. Каструлю буду зараз промивати і рульку промивати також. Прямо в холодній воді. Отако промиваємо її. Ось наше м'яско промиваємо під проточною холодною водичкою. Тепер промиту нашу рульку в чисту каструлю вкладаємо і набираю просто холодної води з крана, так, щоб покрила рульку водичка. Ось покрила повністю водою, покрита наша рулька, ставимо на вогонь.
Вогонь трошки більше середнього. Тепер чекаємо, щоб закипіло, закриваю кришечку. Як тільки закипить, тоді вже будемо знімати шум. Дивимося, ще пройшло десь з півгодинки, вже починає гарно закипати. Шум оцей стараємося, збираємо в мисочку. Це нам не потрібне. Так, і коли водичка, бачите, що чистенька, можна закласти, в кого є корінь селери, корінь петрушки, одну-дві моркви ціленьких. У мене буде просто дві чищені цибулинки ціленькі. Отак раз і два. І хай вариться. Поки що не солимо, нічого не додаємо, просто варимо, щоб гарно закипіло. І з того моменту, як гарно закипає, бачите, вже бульбашки йдуть. От з цього моменту 2, 2,5, десь отак часа. 2:15, ну треба на невеличкому вогні, щоб воно варилося. А десь за півгодини, за час максимум до закінчення варки вже будемо солити і додавати лавровий листочок. Закриваємо і на середньому, трошки менше, як вогонь середній, варимо. І так пройшла годинка, дивимося. Якщо ви бачите, що ви вже не збираєте пінку, що вже нема що збирати, що ви вже все підібрали тут, бульйон уже чистенький, на цьому етапі вже можна додавати спеції. Значить, кидаємо 3-4 лаврових листочка, духмяний перець, я не знаю скільки, але чайна ложечка гарна кидаємо, хай вариться. І перчик горошком ціленький також кидаємо. Тут у мене суміш перців. І тепер основний інгредієнт, ми ж будемо її варити в гарно підсоленій воді. Солі я додам гарну таку столову ложку. Бачите, ще й зверхом. І тепер ще в спеціях на невеличкому огні, майже як холодець варити. І хай це все вариться ще десь годинку. Закриваємо кришечку і вариться. Дуже гарно. На цьому етапі, я ще раз хочу повторитися, якісь коріння додати. Селеру, петрушечку. У кого є. 2,5 години пройшло, як наша рулька вариться. Тепер бажано Її витягнути із бульйону. Берете тим, чим вам зручно. От я взяла шумовочку і вилочку. Дивіться, раз. І отако витягую. Бульйончик нам не потрібно. Даємо їй трошечки охолонути. Десь, може, з півгодини, хай щоб тільки пар вийшов. Обвітрила, щоб трошечки вона. І будемо продовжувати. Наша рулька трошки постояла, охолола, що ми тепер уже можемо її сміливо намащувати. Тепер дивіться, що треба далі зробити. Духовочку вже включайте 180 градусів, верх і низ. І хай духовка розігрівається. Що ми робимо далі? Нашу відварену рульку ми робимо надрізи. Отак, вздовж, отак. Робимо такі надрізи. Потім перевертаю і надрізи ще роблю отак от. Таку зроблю я зверху, якби ці надрізи хочу, щоб попав часничок, приправка. Забула сказати, дівчатка та хлопчики, саме краще беріть передню ногу свині, бо вона все-таки більша, м'ясистіша. Дивіться, яка гарна велика вийшла. Тепер ми поки що нашу рульку відкладаємо і будемо робити намазку чи соус, як сказати, щоб намастити її. Значить, що нам для цього треба? Для цього нам треба, почнемо. Беремо мисочку, в якій ми це все розмішаємо. Гірчичка. М'ясо гірчичку любить. Гірчиця робить волокна м'ясисті, такі більш м'якішими. Горчиці десь від чайної ложки до 2 чайних ложечок. Отак дивіться від розміру, звичайно, вашої рульки. Я кинула хороших 2 повних ложечки на свою рульку. Тепер паприка, мед обов'язково кину, чорний мелений перчик. Чорного мелитого перцю десь молотого кину, може десь з пів чайної ложечки. Коріандр дуже любить свинина. Також десь пів чайної ложечки. Мелений коріандр. Можна замінити приправа до шашлику, приправа до м'яса, також буде смачно. І так, гірчиця, мелений чорний перчик, коріандр і паприка. А от паприки можна кинути і навіть і столову ложку. Паприка мелена копчена.
Столова ложка. Тепер це все ми перемішуємо. Можна на цьому етапі додати звичайного кетчупу або томатної пасти. Це тільки за вашим бажанням. Можна взагалі це пропустити. Я трошечки додам, бо у мене є, вона трошки гостровата, але я, чайну ложку. Все. І закриваю. Вона і колір дасть, і смак також смачненький. Тепер оце все розбавляємо столовою ложкою меду, який можна замінити звичайним цукром. Додайте одну-дві чайної ложечки. Можете одну ложечку так десь попробувати. У мене мед акація, я додаю приблизно гарну столову ложку. Мед. Це ми робимо такий смачний соус, щоб потім ним змащувати. Будемо змащувати два рази. Зараз перед випіканням і коли будемо випікати, ще раз змастимо. Тепер перемащуємо. Десь приблизно столову ложку ще я додаю соєвий соус, який можна замінити звичайною сіллю. Десь чайну ложечку можна додати. Перемішуємо. І останнє додаємо олії. Десь приблизно 2 столові ложки. Від 1 до 2. Так, раз, два. Все. Тепер це все перемішуємо. І в цей наш соус додати бажано звичайного часничку, який ось почистили, але можна натерти, можна видавити. Це як ви хочете, можна міленько-міленько порізати і видавлюємо. Тут, звісно, тільки за вашим бажанням і в залежності від вашої рульки. Наприклад, я додам не менше 3-4 зубців на оцю велику рульку. 3-4 зубка. Отак от. Це і смак дасть гарний. Так, 3. І ще один зубочок. 4. 4 зубочки часнику у наш соус я видавлюю. Тепер цю всю нашу суміш просто перемішуємо. І ось така у нас намазка виходить для нашої рульки. Відкладаємо нашу готову вже намазочку. Значить, я хочу вам дати таку пораду невеличку. Форму берете, в якій ви будете запікати рульку, можна вистелити повністю квашеною капустою, можна таку подушечку зробити, можна зробити моркву з цибулькою, порізати просто кільцями або півкільцями.
Сиру в сирому вигляді. Можна гарний такий слой картоплі викласти кільцями, також якусь зробити подушечку для нашої рульки. У мене буде звичайна цибулинка, порізана кільцями. І так, ріжемо цибульку кільцями, товстими, не тонкими. І ось такі кільця десь приблизно по пів сантиметра товщини. Форму, в якій ми будемо запікати рульку, змастили трошечки так олійкою. Розподілили. І тепер на цю олію викладаємо цибульку, там, де буде наша рулька. І ось так викладаємо, де буде приблизно наша рулька. І по розміру отак виклали їй подушечку таку з цибульки. Тепер гарно нашу рульку з усіх сторін, ці надрізи змащуємо. Хто хоче рукою, хто хоче щіточкою, так, як вам зручно, так і робіть. Головне, щоб ви всі оці надрізики, сюди попав і часничок, і спеції всі смачнющі, дуже-дуже буде смачний аромат і гарна скоринка. І всю рульку змащуємо так, як вам удобно. Я вирішила, мені так зручно руками, бо я во всі надрізи попала і з усіх сторін її намащувала. Прошу вас, щоб ви замітили, та сторона друга рульки не надрізалася. Отак як варилася, так я її всю змастила, всі ці щілинки. Тепер нашу рульку викладаємо на нашу подушечку з цибульки. Це, що залишилося в декові, ми також будемо викладати сюди. В гарно розігріту духовочку 180 градусів, верх-низ, без конвекції, ставимо в духовку десь приблизно 35 хвилин. Можна і 30. Ми зараз, головне, колір повинні дати гарний наші рульки. Во время запікання можна через 15 хвилин ще раз помастити. Це за бажанням. Но я робити не буду. Одного разу, я так думаю, достатньо. Я весь цей соус залила, тепер ставимо випікати. Пройшло 30 хвилин, виключаємо нашу духовочку. І ось така у нас краса вийшла. Ось така вийшла краса карамельного кольору, золотиста, велика. Піднімаю, показую з цієї сторони, з цієї сторони вам покажу, так покручу. І починаємо дивитися на неї в розрізі. Ось наша рулька в розрізі, дуже-дуже м'ясиста. Ось така красота. Смакуйте на здоров'я!